Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Mercedes E 280 з 3.0 бензиновим мотором, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. Авто в прекрасному стані, без пошкоджень, без ДТП, технічно повністю обслужене, за ним доглядали. Подивимося, що у нас всередині. Як бачимо, повний електропакет, шкіряний салон в прекрасному стані, датчик світла, сенсор дощу. Авто прекрасне, за ним доглядали. Звертайтеся за авто, місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.